Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Що ж робить ця влада? Після відставки Залужного почали саджати все більше і більше нових патріотів. Це якийсь сюр. Комбат Тумана, пише військовий Дмитро Буренін. Спойлер, затриманий та знаходиться у СІЗО без права на заставу за, на мою думку, дебільною статтею. Знаєте, мені всю повномасштабку везло з безпосередніми командирами. За майже 2 роки повномасштабки наразі я перебуваю на третьому місці служби і можу сказати, що з безпосередніми командирами мені щастить, але то інша історія. Повернусь до Тумана. Він специфічний зі своїми дивностями в голові, але давайте відверто, ми всі з демонами в голові. Різниця тільки в різновидах та породах демонів. Що я можу сказати? Перше, боєць ССО у часи АТО ООС має багато бойових виходів за нуль. Це значить за лінію бойового зіткнення та підтверджених знищених цілей. Друге, створив та побудував окремий батальйон спеціального призначення «Дике поле». І я вважаю, що це був робочий, бойовий та стійкий батальйон, який виконував завдання без виводу на відновлення більше року. Воював на Херсонщині, Харківщині та Луганщині. 8 місяців бійці батальйону тримали позиції під Кремінною, а це ніхріна не курорт. Батальйон абсолютно тупо пішов під ніж через конфлікт з командуванням бригади. Хоча у цьому складі батальйон міг ще дуже довго та успішно виконувати завдання по обороні нашої країни. Третє, за що я поважаю Тумана, так це за те, що зі словами «я цю операцію розробив, мені і реалізовувати», він брав свій автомат, який я про себе називала Томпсон, бо на АК стояв барабанний магазин і висувався з передовою групою. Він любить воювати. Я думаю, що це сама його сутність. Так, він прийняв участь в штурмі на Херсонщині, де з мінімальними втратами Дике поле звільнили свій перший населений пункт та затрофеїли техніку. Також він взяв участь у ще двох запеклих штурмах у Балаклійському районі. На другому штурмі з районі Балаклії, коли орків погнали на 100 кілометрів по Харківщині, Дике поле було на вістрі наступальних дій із південно-західного боку Балаклії. Звільнивши три населених пункти, Туман прийняв рішення форсувати річку Сіверський Донець та звільнити ще один населений пункт і спробувати перерізати один з ключових шляхів відступу противника. Після форсування він, як завжди, будучи в передовому загоні, близькому стрілецькому бою з морпіхами орків, отримав три серйозні вогнепальних поранення. У важкому стані був евакуйований. Бій все ж таки закінчився звільненням четвертого населеного пункту. Після поранення Туман реально зробив надзусилля, щоб реалізуватися та повернутися на службу, бо зазвичай після таких поранень вже списують. Я бачу відео тренування, навіть не хочу уявляти, через який біль і якими зусиллями йому коштувало повернутися на війну. Після повернення з бойовими виходами довелося припинити, що, як на мою думку, Туману дуже не вистачало. Я це написав, щоб ви розуміли про характер Якої людини йде мова, і от зараз через жабогадюкінг цю людину намагаються закрити, замість того, щоб дати йому воювати та знищувати ворогів, а він це вміє та любить. Мені не зрозуміло, чому, перебуваючи на критичній стадії війни, маючи купу ризиків, ми займаємось якоюсь чухнею. Як на мене, то зараз на війну має бути кинуто усе: виробництво, максимальне заохочення людей, економіка. Інакше я не знаю, як ми вигребемо. Чим далі читаю новини, тим більше у мене зріє думка, що у головах у багатьох людей війна вже виграна і позаду, тільки повітряні тривоги нагадують. Хочу розчарувати: зараз найкритичніший момент, коли треба люди, зброя точна та далекобійна. Критично не вистачає РЕБ та РЕР, БПЛА. Агов, нам, цій нації та державі, ще треба вижити. Це питання ніхріна не закрито. Сподіваюсь, що буде нагода скоро побачити Тумана не тільки на волі, а й при виконанні бойових завдань. Моя повага, командир. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.